Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. Рекомендую для перегляду посилання в описі. А в цьому ролику представлено огляд на стрілецьку зброю США у Другій світовій війні. Американці вступили у Другу світову сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року після нападу японців на Пьорл-Харбор. Але крім Тихоокеанського фронту вони вели бойові дії як в Африці, так і в Європі, використовуючи різне стрілецьке озброєння. Отже, почнемо з пістолетів. Основним пістолетом американців у роки війни був М дев'ятнадцять одинадцять. Розроблений у тисяча дев'ятсот восьмому році зброярем Джоном Мозесом Браунінгом, він має калібр одинадцять сорок три міліметри, набій одинадцять сорок три на двадцять три міліметри або сорок п'ять ей сі пі. Ємність магазину сім набоїв, автоматика працює за принципом віддачі ствола з коротким ходом. У С М одинарної дії, прицільна дальність пострілу двадцять п'ять метрів. Крім цього пістолета використовувався також револьвер Сміт і Вессон модель десять. Розроблений у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, він має тридцять восьмий калібр, набій тридцять вісім Special. У С М подвійної дії, ємність барабану шість набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Одним із найстаріших зразків короткоствольної зброї, що використовувалася США у Другій світовій війні, був револьвер Colt New Service. Розроблений в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, він вироблявся серійною компанією Colt до сорокових років двадцятого століття під назвою М дев'ятнадцять нуль дев'ять в різних калібрах. Набої сорок п'ять Colt, чотириста п'ятдесят п'ять Webley, сорок п'ять ей сі пі, тридцять вісім Special, триста п'ятдесят сім Magnum та інші. У С М подвійної дії, ємність барабана шість набоїв. Усього вироблено триста п'ятдесят шість тисяч одиниць цих револьверів. Основним револьвером, який застосовувався Збройними силами США у Другій світовій війні, був М дев'ятнадцять сімнадцять. Розроблений у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на базі моделі New Service, він випускався такими збройовими компаніями, як Colt і Smith і Wesson. Калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять ей сі пі. Вид боєживлення барабан на шість набоїв, заряджався барабан пачками по три набої. У С М подвійної дії, прицільна дальність пострілу сорок п'ять метрів. Далі перейдемо до гладкоствольних рушниць. Основною помповою рушницею, що використовувалась корпусом морської піхоти США в той період, був траншейний дробовик Вінчестер вісімнадцять дев'яносто сім. Розроблена у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, ця модель була однією з перших у світі гладкоствольних рушниць з рухомою цівкою. Калібр дванадцятий, У С М куркового типу одинарної дії, місткість трубчатого магазину п'ять набоїв. Це був перший у світі бойовий дробовик, який також комплектувався багнетом. Армія союзників широко використовувала як у Першій світовій війні, так і у Другій світовій під час окопних боїв і в ході битв у джунглях на Тихоокеанському фронті. Солдати прозвали цю рушницю траншейною метлою. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року було вироблено близько мільйона помпових рушниць Вінчестером вісімнадцять дев'яносто сім.
На базі цього дробовика у тисяча дев'ятсот дванадцятому році було випущено помпову рушницю Вінчестер М дев'ятнадцять дванадцять. Вона використовувалась морською піхотою в ході Другої світової війни і була позбавлена низки недоліків у порівнянні зі своїм попередником. М дванадцять випускали з відокремленим стволом, ствольна коробка через відсутність зовнішнього курка була повністю закрита, а конструкція рушниці була спрощена, що збільшувала її надійність. Окрім вінчестерів, американськими солдатами використовувались такі перевірені помпові рушниці, як Ітака тридцять сім, Ремінгтон тридцять один, Стівенс п'ятсот двадцять, а також самозарядний дробовик Браунінг Авто. Далі розглянемо пістолети-кулемети. Головною зброєю цього типу, яку використовувала армія США у Другій світовій війні, був пістолет-кулемет Томпсона. Розроблений у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, цей пістолет-кулемет був прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Він мав вісім модифікацій, три останні з яких використовували США у Другій світовій. Так, модель дев'ятнадцять двадцять вісім А один застосовувалась на початковому етапі війни, а моделі М один та М один А один були розроблені і використовувались з тисяча дев'ятсот сорок другого року. М дев'ятнадцять двадцять вісім А один мав принцип роботи на напіввільний затвор, а М один та М один А один працювали за принципом вільного затвора. В якості боєживлення всі моделі використовували коробчаті магазини ємністю двадцять і тридцять набоїв, а М дев'ятнадцять двадцять вісім, крім коробчатих, використовував також барабанні магазини на п'ятдесят і сто набоїв. Калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять A C P, темп вогню сімсот пострілів за хвилину. Режим вогню у моделі дев'ятнадцять двадцять вісім А один та М один як одиночний, так і автоматичний, а у моделі М один А один лише автоматичний. Прицільна дальність пострілу сто метрів. У період війни було вироблено понад один мільйон триста тисяч одиниць цієї зброї. Ще одним пістолетом-кулеметом, який активно застосовували американці, був М три. Розроблений в тисяча дев'ятсот сорок другому році компанією General Motors, цей пістолет-кулемет через свою форму отримав прізвисько Грізган, що в перекладі означає шприц або маслянка. Він створювався як простий у виробництві та дешевий варіант заміни пістолету-кулемету Томпсона. Вартість його збирання становила всього двадцять доларів. Вироблявся у двох калібрах одинадцять сорок три і дев'ять міліметрів, відповідно набої сорок п'ять A C P і дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу дев'яносто метрів. Ємність коробчатого магазину тридцять набоїв. Усього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було випущено близько сімсот тисяч одиниць цієї зброї. Окрім цих популярних моделей В М Ф та Корпус морської піхоти США під час війни застосовували пістолет-кулемет Рейзінг М п'ятдесят.
Розроблений на початку сорокових років двадцятого століття, він мав калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять A C P. Принцип роботи – напіввільний затвор, ємність відокремленого магазину дванадцять або двадцять набоїв, прицільна дальність пострілу двісті сімдесят чотири метри. Основною модифікацією, створеною для парашутистів та екіпажів бронетехніки, був Резінг М п'ятдесят п'ять. Він відрізнявся від М п'ятдесят плечовим упором і відсутністю дульного компенсатора. Усього до кінця війни було виготовлено понад сто тисяч одиниць пістолетів-кулеметів Резінг М п'ятдесят. У тисяча дев'ятсот сорок другому році на озброєння був прийнятий пістолет-кулемет United Defense М сорок два. М сорок два комплектувався двома змінними стволами в калібрах дев'ять та одинадцять сорок три міліметри. Принцип роботи – вільний затвор. Однією з особливостей М сорок два є попарно з'єднані магазини, що робилося для прискорення перезаряджання. Ємність магазинів двадцять або сорок п'ять набоїв. Темп вогню сімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Усього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було випущено п'ятнадцять тисяч пістолетів-кулеметів United Defense М сорок два. Далі перейдемо до основної стрілецької зброї США у Другій світовій війні. Такою зброєю є самозарядна гвинтівка М один Гаранд. Створена зброярем Джоном Гарандом у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, вона була четвертою у світі самозарядною гвинтівкою, прийнятою на озброєння, і першою, яка використовувалась піхотою в якості основної зброї. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на шістдесят три міліметри між тридцять нуль шість Спрінгфілд. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Вид боєживлення – патронна пачка ємністю вісім або десять набоїв. Відмінність пачки від обойми в тому, що вона знаходиться в магазині постійно, аж до повної витрати набоїв, а після цього автоматично викидається через відкрите вікно вгорі ствольної коробки при відкритому затворі. Перевага пачки – швидке заряджання. Недоліком було те, що у гвинтівки М один Гаранд викид пачки супроводжувався характерним звуком, який міг попередити противника про те, що боєзапас гвинтівки витрачено. Існували окремі снайперські модифікації гвинтівки під індексами М один С та М один Д. Темп вогню п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу п'ятсот п'ятдесят метрів. Усього випущено п'ять мільйонів чотириста тисяч одиниць гвинтівок М один Гаранд. Ще однією гвинтівкою військ США у Другій світовій війні була Springfield М дев'ятнадцять нуль три. Прийнята на озброєння армії США у тисяча дев'ятсот третьому році, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Springfield. Принцип роботи – повздовжньо-ковзний затвор. Місткість магазину п'ять набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятсот п'ятдесят метрів. На момент вступу США у Другу світову війну половина особового складу піхоти була озброєна цими магазинними гвинтівками. Завдяки своїй точності ця гвинтівка використовувалася американцями в якості снайперської зброї. М дев'ятнадцять нуль три випускалася в кількох модифікаціях, що відрізнялися головним чином пристроєм прицільних пристосувань та формою ложа. Усього було випущено близько трьох мільйонів цих гвинтівок.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році було розроблено М один карабін. Калібр сім шістдесят два міліметри. Карабін використовував набій тридцять Кербін або сім шістдесят два на тридцять три міліметри, який за потужністю можна порівняти з револьверним магнумом. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Місткість магазину п'ятнадцять набоїв, темп вогню сорок п'ять пострілів за хвилину. Карабін мав низку модифікацій, у тому числі модель М один А один зі складеним прикладом, М два зразка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зі збільшеною ємністю магазину до тридцяти набоїв, що дозволяє вести автоматичний вогонь, а також снайперський варіант М три, який використовує інфрачервоний нічний приціл і знімний полум'ягасник. Усього за чотири роки було випущено понад шість мільйонів карабінів М один. Ця модель є наймасовішою самозарядною зброєю Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на озброєння було прийнято гвинтівку М дев'ятнадцять сімнадцять Енфілд. Створена в США на базі британської гвинтівки Pattern дев'ятнадцять чотирнадцять Enfield, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Springfield, місткість магазину шість набоїв, прицільна дальність п'ятсот п'ятдесят метрів. Загальна кількість випущених гвинтівок М дев'ятнадцять сімнадцять Enfield складає понад два мільйони екземплярів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розроблено самозарядну гвинтівку Johnson М дев'ятнадцять сорок один. І хоча вона не була прийнята на озброєння армії США, через брак самозарядних гвинтівок командування морської піхоти США використовувало їх на початковому етапі війни з імператорською армією Японії. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на шістдесят три міліметри між тридцять нуль шість Springfield. Принцип роботи – короткий хід ствола, місткість барабанного невід'ємного магазину десять набоїв. Темп вогню тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Усього було випущено сімдесят тисяч гвинтівок Johnson М дев'ятнадцять сорок один. Далі розглянемо кулемети. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на озброєння було прийнято автоматичну гвинтівку або ручний кулемет Browning Bar М дев'ятнадцять вісімнадцять. Назва Бар означає Browning Automat Rifle, автоматична гвинтівка Браунінга. Цей кулемет випускався у різних калібрах, але основним був сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Springfield. Модифікація тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року М дев'ятнадцять вісімнадцять А один мала полегшені сошки та шарнірний сталевий потиличник прикладу. Місткість дворядного магазину двадцять набоїв, принцип роботи відведення порохових газів, важельне замикання. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча двісті метрів. Усього було випущено близько ста тисяч кулеметів Browning Bar М дев'ятнадцять вісімнадцять. Ще одним ручним кулеметом, який використовували американці у Другій світовій війні, був Johnson М дев'ятнадцять сорок один.
Створений у тридцятих роках двадцятого століття у США, цей ручний кулемет ґрунтувався на принципі роботи автоматики з коротким ходом ствола. Розроблений на базі одноіменної самозарядної гвинтівки, він мав калібр сім шістдесят два міліметри. Боєживлення забезпечувалось бічним магазином ємністю двадцять набоїв. Кулемет використовувався під час війни Корпусом морської піхоти США та рейнджерами. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було представлено спрощений варіант під індексом М дев'ятнадцять сорок чотири, проте на озброєння він прийнятий не був. Основним станковим кулеметом армії США був Браунінг М дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Він використовувався піхотою, встановлювався на бронетехніці, кораблях та літаках. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання, калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Спрінгфілд. Боєживлення забезпечували стрічкою на двісті п'ятдесят набоїв з металевими вставками. Деякі морпіхи під час боїв у джунглях Соломонових островів використовували цей кулемет, стріляючи з рук за допомогою дерев'яної ручки перенесення. Темп стрільби п'ятсот пострілів за хвилину, режим вогню автоматичний, прицільна дальність пострілу одна тисяча триста метрів. Усього до кінця війни було випущено чотириста тисяч дев'ятсот сімдесят один кулемет М дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Ще одним станковим кулеметом, який використовувався переважно морською піхотою США на Тихоокеанському фронті, є Браунінг М дев'ятнадцять сімнадцять. Прийнятий на озброєння армії США в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, М дев'ятнадцять сімнадцять за своєю конструкцією нагадує кулемет системи Максима. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Спрінгфілд. В якості боєживлення використовувалась полотняна стрічка на двісті п'ятдесят набоїв. Спусковий механізм дозволяв вести лише автоматичний вогонь, охолодження ствола водяне, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Саме з цими кулеметами Джон Бейзілон оборонявся від трьох тисяч японців на Гуадалканалі, отримавши за цей бій найвищу військову нагороду США – медаль пошани. Усього вироблено сто двадцять тисяч кулеметів М дев'ятнадцять сімнадцять. Основним великокаліберним кулеметом США у Другій світовій війні був Браунінг М два. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, цей кулемет перебуває на озброєнні армії США з тисяча дев'ятсот тридцять третього по теперішній час. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій п'ятдесят бі ем джі або дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів. В якості боєживлення використовувалась розсипна патронна стрічка від п'ятдесяти до трьохсот патронів. Режим вогню лише автоматичний, темп вогню шістсот тридцять п'ять пострілів за хвилину. М два широко застосовувався в авіації в роки Другої світової війни, зокрема в одному літаку Б сімнадцять використовувались тринадцять одиниць цих кулеметів. Крім того, він встановлювався на танках і на джипах Вілліс. Прицільна дальність пострілу одна тисяча вісімсот тридцять метрів. Всього за роки війни було випущено понад два мільйони цих кулеметів, з яких чотириста тисяч застосовувались в піхотному варіанті на станках та бронетехніці.
Далі перейдемо до гранатометів. На початку Другої світової війни виникла необхідність у застосуванні рушничних гранатометів, оскільки була очевидною здатність цих гранат стріляти далі ручних. Основною зброєю даного типу, створеною для гвинтівки М один Гаранд, був гранатомет М сім. Рушничний гранатомет М сім встановлювався на ствол гвинтівки і закріплювався на припливі для багнета, а граната насаджувалась на сам гранатомет, на зовнішньому стволі якого були спеціальні насічки. Граната вистрілювала завдяки спеціальному набою без кулі, а порохові гази створювали тиск, який приводив гранату у рух. Крім гранат калібру двадцять два міліметри, М сім міг стріляти звичайними ручними гранатами за допомогою окремого адаптера. Максимальна дальність стрільби такої зброї становила двісті метрів. Основним ручним протитанковим гранатометом США у Другій світовій війні була М один «Базука». Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, цей гранатомет мав калібр шістдесят міліметрів і складався з відкритої з обох боків сталевої труби довжиною один тридцять сім метра, електричного пристрою, запобіжної коробки з контактним стрижнем, прицільних пристроїв та плечового опору. Маса гранатомету сім кілограмів, бронепробивність сто міліметрів, ефективна дальність пострілу сто тридцять п'ять метрів. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було розроблено нову модель протитанкового гранатомета М двадцять Супербазука. М двадцять мав калібр вісімдесят вісім міліметрів із вагою шість і п'ять кілограм. Кумулятивна граната М двадцять вісім А два могла пробити броню товщиною двісті вісімдесят міліметрів. Дальність пострілу гранатомета сто п'ятдесят метрів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!